Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є фільтр воздушний до МТЗ. Є ось такий варіант. Вход 70 мм, вихід 60 мм. Власне виробництво. Ось так вони виглядають. Також є вхід 85, вихід 60 мм. Та ось такий вхід 92 мм і вихід 92 мм. Також є до них в наявності ось такі кронштейни. Універсальні, також власне виробництво. Ось так вони виглядають. Ось такий є кронштейн на лонжерон справа. Та ось такий на лонжерон справа широкий. Також пройдемо далі, я вам покажу ще. Є ось такі у нас в наявності. Ось такий фільтр газель з корпусом системи вентиляції для МТЗ. Ось так він виглядає. Та ось така площадка для установки фільтра газель на кабіну МТЗ, універсальна кабіна. Ось так воно виглядає. Ось так воно повинно виглядати в зборі. От в зборі 3600 коштує. Та є ось такий корпус фільтра Волга БУ. Для замовлення приходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.